Привіт, друзі! Хочу зняти відео про радіатори пічки, про те, як вони забиваються. От у мене за спиною декілька радіаторів. Це все ми поміняли за останній місяць. І цікаво те, що два з них були поміняні на відносно свіжих автомобілях. Ось один радіатор в тисках зажатий, це з Nissan Rogue 19-го року. І інший Nissan Rogue 17-го року. Ще був Nissan Kicks, теж 19-го року. Що цікаво, що у всіх цих машинах був залитий зелений антифриз. З заводу йде зелений або синій. Хазяїва залили зелений або синій. Тобто вони не змішали два різних антифриза, червоний і зелений. Те, що не рекомендується, а можна сказати, так і заборонено робити. А долили по кольору такий само антифриз, чи долили, чи замінили на такий само. Але це не уберегло їх від того, що всередині в радіаторах ось такий от осад. Тобто фосфати, присадки утворили ось такий осад, який майже не розчиняється нічим. Я розріжу ці радіатори болгаркою і будемо пробувати, взагалі чимось вони розчиняються. Скажу наперед, що кислотами цей осад, кислота його не бере, кислота бере, якщо з блока осипається ржавчина і в системі ржавчина, то і ржу кислота розчиняє, вона рідкою стає, ну і разом вимивається, зливається. Тобто таким чином можна і ржу побороти. А ось ця фосфати, які випадають в такі, не знаю, що це, солі чи що це, розчинити їх поки що мені ні одним засобом не вдавалося. Чим я пробував розчиняти: засіб для миття двигунів, лимонна кислота. Ну, буду ще пробувати різні засоби. Засіб для миття двигунів, він, здається, лужний, а не кислотний. От. Кріт купив я, теж він лужний, а не кислотний. Купив лимонну кислоту. В планах купити ще димексид, спробувати розчинниками 646, такими я колись спробував, була в мене історія на свіжому Нісану Джуку. Буквально 12 тисяч пробігу, хтось щось долив не те в бачок розширювальний. І така от біда сталася. Тоді я теж пробував різними розчинниками, не допомогло. Тобто буду пробувати підібрати рідину, яка розчиняє Ось ці фосфати, але я сумніваюся, що щось з цієї затії вийде, тому ми от і міняли ці радіатори. Побачимо, можливо, з чимось вийде їх розчинити, ці забруднення. Розрізав радіатор болгаркою. От вхід, вихід, посередині тут перемичка. Тобто вода циркулює, я так розумію, ось так от, по кругу. Тут виходить, або навпаки, тут входить, тут виходить. І от у нас утворилася купа таких солі, чи що це, якийсь осад, фосфати якісь. От. Від змішування антифризів це випало в осадок якась. Щось випало в осадок, якісь присадки чи якась речовина. Так, зараз розріжемо ще задній бачок і потім розріжемо ще один. Я думаю, що та сама картина буде. Тобто два якихось несумісних антифриза були змішані. Ось як виглядає бачок з протилежного боку від входа-вихода. Тобто тут перемички немає. Значить, вода, охолоджуюча рідина заходить в один отвір, проходить сюди по половині сот. Тут вона спокійно змішується, ну і йде сюди. Тобто, в принципі, один патрубок, якщо радіатор забитий, буде гарячий, а другий буде, ну, не набагато холодніший, тому що якщо зберігається хоч якийсь проток, хоч якийсь, тобто не повністю забитий радіатор, то все одно теплий антифриз буде йти на вихід, просто що циркуляція буде недостатня і недостатньо буде тепло віддавати радіатор. А так, в принципі, патрубки будуть обидва якось теплі, просто буде різниця якась. Ось ще один радіатор з Nissan Rogue. В принципі, картина майже така сама, але різниця в тому, що ми намагалися його відмити. Була спроба відмити його засобом для миття двигунів, лужним засобом. Уже коли був радіатор знятий, ми його водою проливали під невеликим тиском, заливали цей засіб, тут пінилось все, вилітала піна з нього, стояв він так півдня, потім знову водою, і отакий результат. Тобто соти не відмилися, і ці солі, фосфати ці не розчинилися. Тобто все, що протоком води трошки вимилось, то вимилося, а що не вимилось, то воно й не розтворилося.
А те, що не вимилося напором води, те й залишилось в радіаторі. Тобто лужний засіб для миття двигунів не розчинив оці фосфати, солі, тобто тут вони й залишилися. Соти забиті, не розчиняє засіб для миття двигунів ці фосфати. Я взяв два прозорих стаканчика, взяв трішки оцеї речовини, поклав по грудочці. І зараз ми будемо додавати в один стакан розчин лимонної кислоти, а в інший розчин соди харчової. І побачимо, оставимо так на декілька годин, чи буде розчинятися цей осад. У нас тут сода харчова, пустий стаканчик, насипаємо приблизно столову ложку, вода з-під крану. Так, робимо ось такий насичений розчин. Розмішуємо. Заливати будемо обережно, щоб ця грудочка не розпалася. Що розчине ці солі. Бо вимити під тиском це не варіант. Ти його не вимиєш, воно от воно збирається в одному кутку все. Ну, все залежить, в принципі, від конструкції радіатора ще. Тут от сота приблизно 1,5 міліметра, а може й міліметр. Треба буде поміряти. От, і ти її не продавиш, якщо вона отак от повно бруду в радіаторі, воно, якщо не розчине, то ти його не одмиєш. Вода тепла з-під крану, сода, залив обережно, вон ці грудочки плавають. Реакції немає ніякої. Будемо чекати декілька годин. Так, а сюди зараз зробимо розчин кислоти лимонної. Виливаємо залишки соди, прополіскуємо водою, прополоснули. Так, насипаємо кислоту, десертну ложку, тепла вода. По стінці обережно заливаємо.
Реакція видима не відбувається. Залишаємо на декілька годин. Що тут, що тут, ніякої реакції. Минула година, не розчиняється. Це у нас кислота. Це у нас сода. Я вже приготував кріт. Це у нас луг. І лужним засобом для миття двигунів ми мили радіатор ось цей. Продовжуємо експеримент. Минуло 2 години, а тут нічого не змінилося. Зараз я паличкою спробую. От воно. Нічого особливо не відбувається. Реакції немає. Особливо не розчиняється. Якщо розмішати, утвориться мутна вода. Спробуємо її потім перецідити через ситечко. І тут у нас з содою усе ще гірше. З кислотою трішки краще ситуація. Дождемося, коли випаде осад. Так нібито навіть і розчинилося, якщо паличкою помішати. Сода ніяк не впливає взагалі. А кислота, ну от, розчинила, але не повністю. Потрібно буде перецідити через малярне ситечко і подивитися, як кислота справилася з цим завданням. Взяли ситечко і перелємо цей осад, лимонна кислота через ситечко. Побачимо, що у нас залишиться в стакані. Так, ну он в стакані у нас залишилось трішки осаду. Побачимо, на що він схожий. Тут у нас нічого не залишилось. Все пройшло через сито. Так, дивимося, на що схоже. Схоже на пісок. На пальцях як пісок.
Тобто лимонна кислота нібито частково розчиняє. Зараз ми продовжимо гратися з лимонною. Вилили назад і помішаємо. Ще можна підігріти, щоб реакція пішла. Побачимо, чи вдасться повністю розчинити. Піску ще менше, але все-таки він присутній. І ось тут у нас на ситі теж пісок. Але кількість цього піску зменшується. В ситі теж он на дні пісочок. Тобто розчиняється, але дуже, дуже погано. Ну, дамо ще якийсь час, щоб постояло. Он на дні нерозчиняний пісок, і в стакані теж був нерозчиняний пісок. Так, тепер, що стосується соди. Сода набагато гірше справляється. Зараз побовтаємо, дамо відстоятись. Ось стакан із содою, я його бовтаю вже 10 хвилин. Тобто сода явний аутсайдер між цих двох речовин, тому експеримент з содою закінчуємо. Лимонна кислота продовжує працювати з залишками. От залишки тут є і вони не розчиняються. Тобто те, що розчинилось, то воно вже розчинилося. Другу годину тут бовтається на дні пісочок такий. Тобто повністю вона не хоче розчиняти, а ми продовжуємо, беремо очисник труб, крот, луг. Насипаємо, розчиняємо.
Фу. Реакція йде. В стакані гаряче, залив теплою водою. Ще плюс реакція. Фу, стакан нагрівся. Йде ядовитий пар. Фу. Так, опускаємо трішки осаду. І будемо дивитись за реакцією. О! Реакція. Явно йде реакція. Але проблема в тому, що кріт він і радіатор так само буде роз'їдати. Чекаємо. Видно реакцію. Йдуть бульбашки воно. Не очікував. Досить цікаво. Залишимо на годинку. От піна піднімається, булькає. Тобто, можливо, розчинить. Минуло 10 хвилин. Реакція явно йде. Щоб не чекати 2 години, я думаю, помішаю, прискорю цей процес. Можливо, така бурна реакція через те, що при розрізанні радіатора сюди потрапила алюмінієва стружечка. І, можливо, вона так реагує. Але нібито й цей осад теж розчиняється. Почекаємо якихось 15 ще хвилин і будемо робити якісь висновки. Майже осаду не видно майже. Проблема тільки в тому, що кріт і алюмінієвий радіатор роз'їдає. Тому наступним кроком буде, ми зальємо от сюди його в бачок зверху. І побачимо, чи зможе він так роз'їсти, щоб, напевно, навіть ось в цей зальємо.
В той бік радіатора, де менше цього накипа. І цей радіатор у нас розрізаний от з обох боків. Чи зможе він від'їсти наскрізь ці соти пробити? Навіть будемо допомагати з часом струменем води. Дамо йому спочатку так попрацювати, а потім додамо напорчика води. Побачимо, чи в таких лабораторних умовах вийде пробити ось цю довжину соти забитої за допомогою крота. Чи він швидше з'їсть цей радіатор наскрізь. Пройшло ще близько 10 хвилин. Кріт розчинив майже повністю. Тільки піщинки якісь плавають. Майже нічого немає. Зараз перецідимо через сито, подивимося. Тільки трішки нерозчиняного крота на дні. Від осаду майже нічого не лишилось, тільки колір поміняла вода. Тобто кріт найкраще розчиняє. Чесно кажучи, не очікував такого. Зараз ми ось цей радіатор розпиляний наскрізь. В соти, там де менше, будемо наливати, там де менше цього осаду, будемо наливати крота. Іде ось така реакція. Так, потрібно, напевно, що знизу щось підкласти, тому що, напевно, що зараз буде наскрізь протікати. Тобто кріт пробив собі дорогу наскрізь. Деякі соти вже очистилися. Витікає он на стіл. Наскільки радіатор цьому кроту, скільки він буде сопротивлятися. От посередині сотки вже до середини теплі. Знизу ще холодні, тобто наскрізь ще він не пробив. Хай працює, будемо потрошку доливати. Ось стаканчик наш. Шипить, кипить, побачимо, що раніше станеться. Очиститься радіатор чи роз'їсть соти.
Знизу ще холодний. Через 10 хвилин реакція почала трішки зменшуватися. Радіатор теплий майже повністю. З цього боку теж знизу витікає, булькає майже з усіх сот хімія ця. От. Підільєм трішки свіжого крота. Реакція пішла жвавіше. З цього боку помаленьку витікає. Просто цікаво, через півгодини товщина сот наскільки зменшиться. Тобто, в принципі, десь за півгодини воно повинно розчинити цей осад. А от що через півгодини залишиться від сот радіатора? Чи можна буде цей радіатор безпечно далі використовувати? Десь приблизно 15 хвилин йде процес. На цю сторону теж перетік цей кріт, пінився. Тому я думаю, що сюди я теж зараз налью, тому що не буде вже чистого експерименту. Я думав, цю сторону ще для якихось речовин залишити. От наливаємо прямо. І хай працює. Побачимо, до речі, чи оцей от осад прибере кріт чи ні, чи так він і буде тут лежати. 20 хвилин. Проблема в тому, що почали соти. От викруткою я їх вже без всякого зусилля загинаю. Тобто алюмінія тут з'їла досить так непогано. А в куточку як було оце шлак цей, так він і є. От я його поливаю кротом. Він його то розчиняє, але не особливо так гарно.
Тобто цей пісок, навіть крот, якщо його не поколупати, не розчиняє. Він там собі лежить у куточку. І крот його не чіпає, і він крота не чіпає. Тобто реакції немає. Реакція тут, напевно, більш за все йде, тому що є в цьому піску примісі алюмінія, металів якихось. І от воно піниться. Піниться за рахунок того, що їсть алюміній. Ну, ще 10 хвилин, піду промию і побачимо, що от цих сот залишилося. Соти вже через 40 хвилин не витримують. Мити далі сенсу немає. А ця от пісок цей в куточку так і не розчинився. Тому зараз ми змиваємо це водою. Подивимося, наскільки соти роз'їли. І висновок такий, що в принципі кротом хвилин 10-15 можна спробувати помити, якщо радіатор майже новий. Алюміній, стінка ще товста, ще він не втратив свої властивості, не струх. То якихось 10 хвилин можна помити. А більше не можна. А за 10 хвилин не вимиє ті соти, які забиті повністю. Діяв на нього крот. І от соти, там, де в кінці лежав цей осад, так він і лежить. Соти як забиті з краю, так вони й забиті. Деякі поодмивало з краю, з іншого боку ось так він виглядає. Це я струменем води його промивав. І дивимося на лампу. Дивимося у соти. І що? І от деякі просвічаються, а деякі ні. Тобто, скоріше, у вас десь дірку в радіаторі цей кріт прогризе, ніж гарно його відмиє. Він зможе, звичайно, краще буде гріти, але 100% не так, як потрібно, не так, як новий. Кажіть ще, яку рідину спробувати. Я спробую. Є в мене ще один радіатор. На цьому, я думаю, першу частину відео закінчу. Ось такі експерименти були. Тобто ні лимонна кислота з цією задачею нормально не справиться, Все одно от вона весь цей час стакан стояв, бачите, осад зібрався. Якщо сота повністю забита, повністю, то вона її не проб'є, лимонна кислота. Проб'є тільки ті соти, які не повністю забиті. І оце, що в куточку тут лежало, то 100% лимонна кислота його навіть нічого йому не зробить. Кріт теж нічого б не зробив, якби я паличкою його цей осад не рухав. Тут так би він і лежав. Це я його паличкою розворушив, а потім струменем води змив. Але соти так і залишились забиті. Тому мийка радіатора це так. 50 на 50, навіть кротом. Крот скоріше його з'їсть, ніж повністю відмиє. Першу частину закінчую, от лишився ще непомитий радіатор. Якщо ви скажете якусь рідину випробувати, то випробую. А я поки що роблю паузу. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі!